Ви були попереджені, зафіксовано.
В яких місцях
Хорошо, що ви мене попередили. А де ви вказали закон, по якому ви мені заборонили це робити? По якому ви вважаєте, що це правильне рішення? Покажіть мені в законі, де заборонено.
Обґрунтовування рішення є?
Ми користуємося законом про вибори і дотримуємося закону. А ви порушуєте в цьому питанні якраз права наші і порушуєте закон. Я не згідний з тим, що ви мені правильно пояснили. От є юрист, який вам пояснив, на підставі чого ми діємо.
69. Частина 8 стосується розміщення місць, визначення місць для розміщення.
А я не вважаю, що ви правильно мені
матеріалів. Що є? Плакати, листівки, все, що клеїться і так далі.
Це що?
Це є агітаційний намет.
Бондарєва про 5 наметів. Мені показали тільки грамоту, там де два намети.
Ви займаєтесь підміною
Вам не сказали, що два намети. Є два місця, де можна встановити. Можете 50 наметів, можете 100, можете...
А чому він не виконує запрос народного депутата України? Я вас питала, ви мені так відповідь не дали. Конкретний запрос був дан раніше, чим виписана оця Фількіна грамота.
Я не можу відповісти вам на таке
Це таке витворять.
Знімайте палатку, я сказав. Ваша службова діяльність?
Ви розумієте, що це ви протизаконна діяльність у вас зараз?
Будь ласка,
Читайте адміністративний кодекс України, там чітко прописано.
Слухайте, що ви витворяєте, хлопці, вам не соромно? Це що ви нам кажете?
Ви маєте право все скажете.
Суд нас розсудить. Все.
Справа в тому, що там люди пішли, ви ж ще рішення не отримали.
Рішення міліція не виносить.
Так а чого ви самовольно це дійствуєте? Хто вам дав право?
Палатка вивчається.
Встановленому місці так само демонтуємо при представниках ЗМІ. Знімай, пожалуйста. Демонтуємо в невстановленому місці намет партії регіонів. Добре? Ну я прошу, да. Ми зараз прилюдно повідомляємо, да, де в нас стоїть на встановленому місці намет регіонів.
Перед входом на масиві стоїть, перед входом в універмаг стоїть намет партії регіонів. Чого його ніхто не трогає?
Нам дозволено, вам же сказали.
Правильно, бо партії регіонів все дозволено, а опозиції нічого не
Ви можете також туди піти і стати. Ви можете
Ваш там теж
дозволено.
туди хоч зараз піти і встановити намет.
удар стоїть. Є прописано. Гагарина 16 біля супермаркету перекресток.
Слухайте, депутатське звернення. Конкретно Константин Бондарєв вказує, де повинні стояти намети. Чому ви відвертаєтесь наші питання? Чому ви не читаєте? Так а чому ви злочинні накази на себе виконуєте?
Так і в нас предвиборна кампанія. Те ж саме. Значить, зараз бензопилу його вбирати. Що він там стоїть? Ну, Кличко теж ніде не висить, Зеленко ніде не висить. Ну, а як? А як же?
Так.
Юлічка наша ніде не висить, Піщук ніде не висить, а це воно посміхається своєю мордою з осені минулого року.
Оскільки це місце не визначено постановою міськвиконкому як місце для матеріалу.
Конечно. Бензопилу чи що демонтувати немедленно.
Ну що ж ви український прапор знімаєте? Ну що ж ви робите, хлопці?
Федоренка. Що це таке? Той стоїть, значить, йому можна посміхатися, а тут не можна.
Дивись, Ярик, от свідки допомагають, да?
Оце ж знімають, знімають, а потім поетні перекрутять 100 раз і буде, що ще вони винуваті.
А вас опитували? Вам треба з нами пройти, дати
Вам
А навіщо?
пояснення.
не стидно буде?
Дівчина стоїть і розповсюджує агітаційні.
Дівчина теж стоїть із.
То якщо я буду із значком, окрім визначеного місця, да, в цій постанові,
Труженики полей і огород.
Ні-ні-ні, стоїть за
сапожка, да?
Труженики.
столом в даній
Так що?
Труженики.
Ви
палатці.
І що?
журналіст, займайтеся своєю роботою.
Нам цікаво її.
Я
Чому ви не займаєтеся,
Нам цікаво її.
Ви ж не даєте
знімаєте?
займаюсь, я пояснюю.
займатися роботою, не даєте. Ми повинні роздавати людям передвиборчу агітацію,
Нам цікаво її опитати.
Роздавай.
а ви незаконно
Вона має право відмовити.
А ви втручаєтесь в роботу правоохоронних органів на даний момент.
знімаєте намет. Ага.
Ви не займаєтеся своєю роботою, займайтесь, будь ласка, своєю роботою.
Ні, я ж хочу висвітлити роботу правоохоронних органів.
Людина якраз займається своєю роботою, а от ви виконуєте незаконні накази.
Руслан.
А це велика різниця.
Вийдіть, щоб вас не
Ти ж, хлопці, ми ж акт про вилучення не склали.
А яке право ви маєте забирати? Де акт про вилучення? Постойте, постойте, яке ви право маєте його трогати?
Один сказав, другий починають підтримувати.
Уважно.
Цікаво.
Так ви незаконно дієте, ложіть ось сюди.
Ми все.
Не сюди, а не в машину вони там ходять. Що ви? А ви машину, то незаконно ви берете. Шановний, де акт про вилучення?
Зараз складемо при понятих.
Я стою на своїй українській землі, що робимо? На моїй!
Боярчук.
Ви що, її вже закупили, що кажете, не на своїй?
Боярчук, дописуй акт вилучення.
Ти ба, ми вже не маємо права навіть на свої. Хлопці, вам не стидно, правда? Совість нема, десь там, де, десь далеко, далеко спить.
У вас така робота, у нас своя робота.
Це у вас, хлопці, не робота, розумієте?
А що це?
Це пособничество, Бог його знає кому. Сказала б я вам культурно.
Політична, яка місце політична реклама партії УДАР до прийняття рішення по суті. Відійдіть, будь ласка, щоб буде огляд вилучення. Відійдіть, будь ласка. Не надо, не знімай камеру.
Державний прапор не чіпайте. Ви вже і так забрали. Ви знаєте, що державні прапори не треба забирати. Це не є. Це не є потім. Остав, не це, ні,
Перешкоджайте діяльності.
не перешкоджайте.
Не перешкоджайте.
Хай ламає. Хай знімає, да. Не це, не заважайте.
А коли воно поверне, то особисто знімати.
Прапор держи, прапор державний.
Хто встановив? Ніхто ж не відповідає, хто встановив. Зараз цих двох граждан, яких працівник міліції виявив, які закріплювали намет.
Ну хто закріплює? Чим це зафіксовано? От мене питання, чим це зафіксовано?
Зафіксовано очима
Ну чим?
Правильно.
Очима?
працівниками міліції.
А, да, ви не відмовляєтесь свідка, ви берете свідки, ви там представник. Ні, не надо. Не надо, не надо. Я знаю, я знаю, що ви
Могила! Будь ласка, організуй, щоб помогли. Вилучати. Свідки є.
Є свідки?
Да, два понятих є. Демонтаж проводимо.
Які ще варіанти є, що це власність Кличка, і він установив?
Кличко то не він.
Звертаю вашу увагу, свідки. Розміщення зображень кандидата, символіка і логотипи партії «Удар» Віталія Кличка, розповсюдження газет із зображенням і символікою партії «Удар», прапор і зображення кандидата в народні депутати Кличка і Різаненка Павла.
Скажіть, будь ласка, то в місті тільки два місця, де може бути агітація.
Так, саме так.
А от борди Федоренка висять в тому місці.
А що там агітується?
Ну як це? Там зображення кандидата в народні депутати.
Там написано кандидат в народні депутати Федоренко Сергій Миколайович.
Ну яка різниця? Там написано?
Ні, так написано?
Ні, там написано Федоренко Сергій Миколайович, люди наше майбутнє.
Ну.
А от, або Ратнікова висять теж, де написано кандидат в народні депутати. Ні, то я знаю це рішення.
Знаєте?
А от. Я кажу саме про борди. Борди ж не демонтують.
Не було повідомлень.
То що потрібно.
Будемо задавати питання власникам бігбордів,
Зрозуміло.
на якій підставі розміщено такі матеріали.
Дякую. Хто у нас кроме Романчука?
І в три слої.
163.